Вітаю! Придбав ось такий тримач, який буде використовуватися для планшета, але його також можна використовувати для телефона. Це попередня модель. Зараз на сайті доступна оновлена версія, яка нібито має покращене кріплення. На перший погляд ніби все добре. Товар виглядає якісно, але як завжди є нюанси. Пізніше я про них розповім. Тримач складається з трьох частин. Власне, тримач для планшета або телефона, який може змінювати розміри завдяки пружинам. Нижнє кріплення, завдяки якому тримач можна закріплювати як в горизонтальному, так і у вертикальному положенні. Та основи. Основа виготовлена із якогось металу, а тримачі, на жаль, із пластику. В кожному вузлі можлива зміна положення у тій чи іншій площині. Вибране положення фіксується затискачами. Також у комплекті йде шестигранник. Він знадобиться, щоб перевірити, чи нормально затягнуті болти та для підтягування їх у майбутньому. Також є інструкція на декількох мовах. Найменша відстань тримача становить сто шістнадцять цілих вісім десятих міліметра. А ось найрухоміша частина цього тримача. Складу тримач та спробую протестувати телефоном і пізніше восьмидюймовим планшетом. Нічого складного в збірці нема. Потрібно відкрутити гайку від власне кріплення для гаджета, надіти гайку на своєрідну кулю та злегка натиснути для фіксації. Після цього підкрутити гайку. Ослабивши гайку, можна виконувати повороти до триста шістдесят градусів. Далі верхню частину потрібно вставити у нижній затискач та зафіксувати болтом. Не раджу сильно закручувати, тому що зразу ж починає гнутися залізна трубка. Там і не потрібно сильної фіксації, все тримається добре навіть при мінімальній. Так можна закріплювати тримач на горизонтальних поверхнях, наприклад, на столі. Для вертикального закріплення, наприклад, на бильці ліжка, потрібно викрутити болт та закрутити на іншій стороні. Тримач, відповідно, потрібно помістити в інший отвір. Після цього все затиснути. Тепер протестую. Телефон можна закріпити тільки одним способом. Ось так це виглядає. Все тримається та легко змінюються кути нахилу. Можна змінювати нахил та повороти у будь-якій точці тримача, тому відрегулювати положення під себе не викличе проблем.
Ось так виглядає один із варіантів закріплення планшета. Також тримається. Тепер про такий спосіб кріплення детальніше. Це, на мою думку, найгірша реалізація, яка може бути. По-перше, деталь виготовлена з пластику. По-друге, затискається вся маса пристрою болтом всередині пластику. Якщо при використанні телефона ще все більш-менш тримається, то планшет поступово починає опускатися. І це незважаючи на максимально допустиму масу понад два кілограми. Мусив вирізати резинове кільце та вставити його всередину з'єднання, щоб планшет краще тримався. Тому навіть не знаю, чи рекомендувати цю річ до покупки. Бачив на Аліекспресі дешевші та ніби якісніші тримачі. Верхня рухома деталь виготовлена нібито із металу, а також краще реалізований спосіб фіксації.